Добрий вечір. Сідай або лягай зручно. У цій практиці ми пройдемося увагою по всьому тілу, від маківки до пальців ніг, відпускаючи напруження і дозволяючи собі просто бути. Ця медитація допоможе відчути внутрішню тишу, зняти втому і стрес, розслабити тіло після напруженого дня. Вона особливо корисна ввечері, перед сном або в будь-який момент, коли хочеться сповільнитися. Під час практики звертай увагу на своє дихання, на відчуття в тілі та на спокій, який поступово наповнює тебе зсередини. Не потрібно нічого контролювати, лише спостерігай за тілом і відпускай напруження. Якщо хочеш, накрий себе ковдрою. Дозволь тілу знайти положення, у якому воно може відпустити все, що більше не потрібно. Відчуй, як із кожним диханням тіло ніби розм'якшується, стає легшим, спокійнішим, ближчим до тебе. Відчуй, як повітря м'яко торкається шкіри. Тиша починає наповнювати кімнату. Зроби повільний вдих і такий же м'який видих. Дозволь подиху стати природним. Тепер перенеси увагу до стоп. Можливо, відчуваєш тепло, пульсацію або вагу.
Зроби вдих і ніби наповни увагою свої стопи, а на видиху дозволь їм розслабитися. Перенеси увагу вище, до гомілок і колін. Відчуй, як вони стають легшими, ніби в них розтікається м'яке світло спокою. З видихом відпусти напругу, яку тіло накопичило за день. Тепер увага до стегон. Вони тримають нас цілий день, допомагають рухатися, стояти. Подякуй їм подумки і дозволь відпочити. Відчуй, як усе тіло нижче талії стає спокійним. Перейди увагою до тазу. Якщо сидиш, відчуй, як він торкається поверхні. Якщо лежиш, як опора під ним тримає тебе. З кожним видихом дозволь цьому простору м'якшати. Тут часто живе напруга, тому просто дихай у цю зону без зусиль. Тепер повільно піднімай увагу до живота. Відчуй, як він м'яко рухається з диханням. На вдиху трохи піднімається, на видиху опускається. Відпусти контроль, дозволь тілу самостійно вибрати ритм.
Підніми увагу до грудей і серця. Тут живуть емоції. Можливо, сьогодні є щось, що хочеться відпустити. Просто дозволь серцю дихати. Тепер плечі. Вони так часто тримають вагу світу. На видиху уяви, що вона розчиняється у повітрі. Плечі стають спокійнішими. Відчуй, як хвиля розслаблення спускається вниз по руках, до ліктів, зап'ясть, долонь і пальців. Твої руки спокійні і теплі. Тепер перенеси увагу до шиї і горла. Тут часто накопичується невимовлене. Просто дихай і з кожним видихом дозволь напрузі розчинятися. Відчуй обличчя, розслаб щелепу, язик, щоки. Дозволь очам відпочити глибше, дихання спокійне. Тепер відчуй усе тіло цілком, наче хвиля тепло проходить зверху вниз. Ти – дім для цього тіла, а навколо – домашня тиша, у якій воно відновлюється.
Можеш сказати собі: я вдома, я в безпеці. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готова, поступово повернися до простору навколо. Відчуй поверхню під тілом, звуки, температуру повітря. Можеш легенько потягнутися і повільно розплющити очі. Залиш у собі це відчуття тиші.